двісті шістдесят чотири тисячі пенсії у Ківалова. Всі думали, йо-майо, та це ж так багато, та це неможливо. Ні, це можливо. А є щось суддя Шаптала, ну вже екс-суддя Конституційного суду, наскільки я прочитав, вона там півроку тільки працювала до вересня, була головою тимчасовою чи як. Е, Не суть. Суть в тому, що в неї е, пенсія буде триста дев'яносто тисяч гривень. триста дев'яносто тисяч гривень. Люди мріють про таку зарплату, в неї буде пенсія. Я боюсь запитати, яка ж в неї тоді була офіційна зарплата. Це якщо розділити на мінімалку, ну плюс-мінус там дві з половиною тисяч, сто п'ятдесят шість чоловік могли б отримувати чуть більше, ніж мінімальна пенсія, а замість того ми пожиттєво будемо платити судді Шапталі просто гігантську пенсію, яка для нашого, для нашого рівня життя просто здається якоюсь космічною. Я не розумію, хто взагалі це встановлює. Так само, як і керівник Укрпошти Смілянський отримує офіційну зарплату один мільйон вісімсот тисяч. один мільйон вісімсот тисяч? Причому він каже, ну мені держава встановила, це ж не я сам. Ну там ще податки вирахувати, мільйон триста, мільйон двісті він буде отримувати на руки. Яка в нього буде пенсія? І це в ті часи, коли після, скажуть, у нас немає грошей, коштів на пенсію. Для нього точно знайдуть. Це просто якісь нереальні суми. Взагалі, от, е, ну, можливо, хтось знає чи розбирається точно. Як ви вважаєте, яку отримує пенсію Смілянський при офіційній зарплаті мільйон вісімсот? І взагалі, чи це реально в наші часи платити такі пенсії керівнику Укрпошти? Що вона такого робить, я не знаю. Можливо, можна знайти людину, яка буде працювати і за сто тисяч, і це буде неважко. І я не вірю, що він настільки ефективний керівник, що прям заробляє на свою зарплату. Не говорячи там ще про решту, там комерційні, фінансові, там, головбух і так далі. Це просто якісь нереальні суми. Як в нашій країні можна платити офіційні такі зарплати? Хто це взагалі контролює і назначає? Я не знаю.